Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні ми продовжуємо обговорити закон, яким внесено зміни до питань мобілізації, який було опубліковано сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, який через один календарний місяць набере чинності. І сьогодні ми поговоримо про основні питання зміни щодо військового обліку. В минулому відео ми обговорювали вже про наявний новий обов'язок для усіх призовників, військовозобов'язаних та резервістів протягом шістдесяти календарних днів з моменту набрання чинності цим законом з'явитися до Т Ц К, ЦНАП або за допомогою електронної пошти, телефонного зв'язку або електронного кабінету, звірити свої персональні дані з обліковими даними Т Ц К, оновити свої дані. Це така одна із найбільших дискусійних питань, одне з найбільших дискусійних питань, воно було проголосовано, прийнято. Єдине, що стосується електронного кабінету, передбачається, на сьогодні передбач-, не передбачається можливості направлення повісток в електронному вигляді. Тобто повістки все ж таки планується вручати таким чином, як це і було раніше. Ще одна зміна, яка для багатьох чоловіків, громадян, призовників та військовозобов'язаних є достатньо помітною, це необхідність мати при собі під час воєнного стану, завжди мати при собі військово-обліковий документ та пред'являти його за вимогою правоохоронних органів або працівників Т Ц К разом з документом, що посвідчує особу. Тобто це може бути військовий квиток, це може бути е, приписне свідоцтво в більш молодих людей, але тим не менше військово-обліковий документ повинен бути з собою. То це також новела, яка передбачена цим новим законом, змінами до законодавства, і яка на сьогодні буде стосуватися багатьох, тому що всі, всі особи ходять по вулицях, зустрічаються з відповідними перевірками документів і будуть зобов'язані через один календарний місяць пред'являти на вимогу відповідні документи про військовий облік. Також цими змінами запроваджується обов'язкове проходження медичного обліку, обліку для всіх військовозобов'язаних, тобто медичний огляд, так звана В Л К, є тепер обов'язковою. І е, більш уточнено питання в цьому законі е, підстав для поважних причин для неявки до Т Ц К. Це, зокрема, перешкоди стихійного характеру, хвороби, воєнні дії, саме які перешкоджають прибути, можли-, смерть близьких родичів, е, і, або інші обставини якоїсь непереборної сили, які, ем, об'єктивно перешкодили військовозобов'язаному прибути за повісткою. Якщо ж особа з'являється за повісткою, зрозуміло, що вона буде в першу чергу зобов'язана пройти відповідний медичний огляд, і вже в подальшому Т Ц К буде вирішувати питання щодо необхідності проходження служби такою особою. Також коротко зараз у цьому відео зупинюся на змінах в питаннях відстрочки, надання відстрочки. В минулому відео ми вже говорили про студентів. Сьогодні також я можу повторити, що так як і раніше залишилися, залишили мати відстрочку особи, які, зокрема, проходять інтернатуру, також педагогічні працівники закладів освіти, також студенти, які отримують відповідне навчання послідовно, тобто бакалаврат, магістратура, аспірантура, докторантура. Для тих же осіб, хто отримує другу непослідовну освіту, тобто або другий бакалаврат, або другу магістратуру, такі особи втратять право на відстрочку після закінчення навчального року з дня набрання чинності цим законом. Залишилися, в принципі, майже всі категорії статті двадцять три закону про мобілізацію, які були і раніше. Єдине, що деякі з них уточнені. В наступному відео ми детально розберемо саме питання відстрочок та категорій осіб, які можуть претендувати на відстрочку. Зараз єдине, коротко зазначу, що, зокрема, втратили право на відстрочку чоловіки, які мають дружин з третьою групою інвалідності, тобто повністю прибрано це питання. Єдине, що залишено, якщо третя група в дружини виникла в зв'язку з онкологічним захворюванням або там втратою кінців, кінцівок, психічним розладом. Тобто тільки деякі окремі категорії третьої групи інвалідності для дружини будуть надавати можливість отримати відстрочку чоловіку. Також є уточнення відповідно до дуже розповсюдженої підстави для відстрочки. Це для тих осіб, які мають одного з батьків з інвалідністю першої чи другої групи. Зазначено, що за умови тепер відсутності інших осіб, які не є військовозобов'язаними та відповідно до закону зобов'язані їх утримувати. Ну і відповідно, якщо таких осіб декілька, то буде обиратися лише одна військовозобов'язана особа, тобто не можуть всі, наприклад, три сина отримати відповідну відстрочку по догляду за своїм батьком першої чи другої групи інвалідності, лише один з них. Тому що раніше це питання не було конкретизовано і навіть по декілька осіб намагалися отримати відстрочку або виїжджати за кордон. Ну і ще наостанок до цього відео Ще одне, скажімо так, новшество, яке ускладнить можливість виїзду за кордон всіх категорій, які мали право виїжджати раніше, це необхідність пред'являти свій військово-обліковий документ, в тому числі і при перетині кордону. Тобто тепер недостатньо буде мати лише, наприклад, посвідчення особи про інвалідність або документи про догляд, утримання, або багатодітної родини посвідчення, трьох і більше дітей. Тепер необхідно буде обов'язково ще і наявність військово-облікового документу. В наступних відео ми поговоримо детальніше про зміни, які передбачені цим новим законом, зокрема про підстави для відстрочки та можливість отримання відстрочки по кожній з категорій. На сьогодні це все. Дякую за увагу.